Вітаю всіх! Хочу повторити розклад, це буде повторний. І потім ще зроблю обов'язково, якщо потрібно це буде. Військовий стан після дев'ятого травня будуть подовжувати. Військовий стан після дев'ятого травня будуть продовжувати. Військовий стан після дев'ятого травня будуть продовжувати. Дивимось. Дев'ятка пентаклів – це відповідь так. Це чому повторні розклади роблю? Тому що тут десятка пентаклів. Вони, розумієте, не готові його відмінити. Раптово. Відміна буде раптова. І призначить далі раптово. Все по ситуації. Все по ситуації. Швидкі рішення будуть прийматись, пропозиції, що з цим робити. Вони чекають результату. Якщо не буде швидкого результату, його буде подовжено. Подовжено його може бути в останній момент. Хочу наголосити, ще такий нюанс. Влада чекає, дивиться, ну, все робить, коли його не продовжувати. Але поки що йде продовження військового стану, в них в голові так. Тому що не отримали вони потрібний результат. Ви бачите, що відбувається? Перемовини тривають, процес важкий. Далі. Військовий стан після дев'ятого травня буде подовжено. Військовий стан після дев'ятого травня буде подовжено. Давайте, що нам тут скажуть? Так, мало того, по верховній жриці це такі думки таємничі. Певні. І знову туз мечів. Раптово це буде. Це буде така раптова, вони до останнього будуть чекати. Дивитись, не спішити. Ось чому справа. Диявол випадає навіть. Зупинка війни, обмеженість. Ого, дивіться, які карти. Це карти про зупинку, про роздуми. Розумієте? В мене таке відчуття, що вони хочуть продовжити військовий стан незалежно від ситуації з перемовинами і зупинкою на фронті. Незалежно, тому що йде непогано. Тепер дивіться, влада буде викручуватись. Вони якби і хочуть його відмінити, і не можуть. Ось тут, оце результат відповідь на ваше питання. Ось тут вона відповідь на тему, чи буде мобілізація військовий стан при перемир'ї. Буде. Ось воно, перемир'я, ось воно випало. Зупиночка. Таке ось обмеженість. Така серйозна обмеженість. І тут вже цікаво. Тобто вони хочуть продовжити. Звісно, це зрозуміло чому.
Тому що це все як порохова бочка буде. Все це буде пороховою бочкою до кінця року однозначно. І продовження військового стану скоріше буде в останній момент. Вони не будуть зара... завчасно про це робити це. Казати, срала, мазала, ліпила, казати можна все, що завгодно. Факт зроблено. Коли це буде зроблено? Можливо, це початок травня буде, кінець квітня, ось так. Мені так йде. На даний момент де така картинка, цікава досить картинка, вони хочуть зробити покращення, але так поки що випадає.